Вправа тисяча сімдесят. Знайдіть об'єм куба, сума довжин усіх ребер якого дорівнює тридцять дециметрів. Ну що ж, давайте згадувати, а що таке сума довжин усіх ребер куба? Ну що ж, ось у нас куб. У куба є у нас шість граней, але скільки ребер? Чи дивіться, ось так, якщо я буду тримати, то так у мене буде чотири ребра, ось так чотири ребра, ну і ось так буде чотири ребра. Тобто всього у куба у нас дванадцять ребер. Ну, якщо у куба дванадцять ребер, то як знайти довжину одного ребра? Ну, я пропоную все-таки записати перша дія і запишемо так, оскільки я позначу довжину літерою L, нехай L у нашого куба це дванадцять довжин ребер, а всі ребра в нас однакові, то це буде дванадцять а, то як нам знайти тоді А? Треба довжину, суму довжин усіх ребер поділити на дванадцять, то пишемо, то А дорівнює, треба добуток L поділити на дванадцять. І це дорівнює. Тобто замість L ми пишемо тридцять, що ділиться на дванадцять, і це дорівнює. Тут уже нічого не придумаєш, давайте будемо ділити куточком. Отже, записуємо тридцять, що ділиться? Що ділиться на дванадцять. Ну що ж, тридцять ділимо на дванадцять, це буде два. два на два – чотири. один на два – це два. Віднімаємо. тридцять мінус двадцять чотири – це буде шість. Тут у нас кома, так, ціла частина. То ставимо тут кому, що ціла частина частки у нас дорівнює два. Зносимо нуль. шістдесят ділимо на дванадцять, це буде п'ять. п'ять на два – це десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо, один на п'ять – це п'ять, плюс один – це шість. Віднімаємо. Так, залишок у нас дорівнює нулю, тобто ми кажемо, що частка у нас тоді дорівнює дві цілих п'ять десятих. Записуємо в дужках чого? Дециметрів. Так, ну і пишемо, що це у нас буде довжина одного ребра, довжина одного ребра куба.
Добре. Ну що ж, ми знаємо, що ребро куба у нас дорівнює два з половиною дециметри. Як нам знайти об'єм такого куба? Нагадую, що всі ребра у нас однакові, то треба записати А в кубі, чи А, що множиться на А, чи множиться на А. Куб – це окремий випадок прямокутного паралелепіпеда. Так, записуємо тоді друге. Ну, я пропоную задати формулу В об'єм для куба – це А куб, або це дорівнює А, що множиться на А, і множиться на А. І це дорівнює. Ну що ж, замість А ми пишемо два з половиною, що множиться на два з половиною дециметра, ну і що множиться на два з половиною дециметра. І це дорівнює. Тут треба або пам'ятати, скільки буде двадцять п'ять, що множиться на двадцять п'ять, якщо я не помиляюсь, це шістсот двадцять п'ять, ну а потім помножити на двадцять п'ять, або можна множити в стовпчик. Тобто давайте будемо множити, записуємо дві цілих п'ять десятих, що множиться на дві цілих п'ять десятих, множимо. п'ять на п'ять – це двадцять п'ять, п'ять пишемо, два запам'ятовуємо, два на п'ять – це десять, плюс два – це дванадцять, двадцять п'ять на два – це п'ятдесят, додаємо. Отже, в кінці у нас буде п'ять, тут буде два, а один плюс п'ять – це шість. Отже, ставимо два знаки після коми, то пишемо, що добуток у нас дорівнює шість цілих двадцять п'ять сотих. Так, залишається помножити шість цілих двадцять п'ять сотих на дві цілих п'ять десятих і знайдемо, чому дорівнює об'єм. Ну що ж, давайте будемо множити в стовпчик. Записуємо шість цілих двадцять п'ять сотих, що множиться на дві цілих п'ять десятих. Множимо. Так, п'ять на п'ять – це двадцять п'ять, п'ять пишемо, два запам'ятовуємо. два на п'ять – це десять, плюс два – це дванадцять, два пишемо, один запам'ятовуємо, шість на п'ять – це тридцять, плюс один – це тридцять один. п'ять на два – це десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо, два на два – чотири, плюс один – це п'ять, шість на два – це дванадцять. Додаємо. В кінці у нас буде п'ять, два плюс нуль – це два, один плюс п'ять – це шість, три плюс два – це п'ять. Тут у нас буде одиниця. Раз, два, три знаки після коми ставимо. Так, і записуємо, що добуток у нас дорівнює тоді п'ятнадцять цілих шістсот двадцять п'ять тисячних. Записуємо в дужках чого? Дециметри, що множаться на дециметри і що множиться на дециметри, це будуть кубічні дециметри. Так, записуємо, це у нас буде об'єм куба.
Добре. Ну що ж, а зараз записуємо відповідь. Отже, який об'єм куба? Записуємо відповідь. Пишемо п'ятнадцять цілих шістсот двадцять п'ять тисячних кубічного дециметра. Ну що ж, ось таке завдання про основні формули куба з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.